Я рада вітати вас на своєму каналі. І давайте подивимося з вами, як вам позбутися якоїсь залежної ситуації, яка є у вас. Як вам позбутися тієї залежної ситуації, яка є у вас. Суд і вежа. Просто супер. Суд говорить про те, що це така кармічна ваша ситуація. Суд у нас старший аркан, який говорить, що прийшов час з цим всім розбиратися. Прийшов час про трубили ті ангели, і вони говорять, що або ситуацію ви пройдете свій урок і винесете з неї, винесете з цього урока, вибачте, висновки, або ж ви будете так і варитися в цій ситуації, в цьому котлі. Які висновки ви маєте винести? Тут висновки: ви маєте завершити якусь ситуацію стосовно, можливо, взаємин з якоюсь людиною, а можливо, стосовно якихось почуттів до когось. Але чомусь відчуття, що це якраз продовження минулого розкладу. <clears throat> Але оцю ситуацію треба завершити. 21 аркан, він говорить про те, що це пік. Або ви закінчуєте цю ситуацію, але по вищому суду це може бути не так і легко. Або ж далі ви продовжуєте, поки ви не винесете з цього уроки. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.